Доброго раночку. Ось така погодка з самого раночку. Лечу машину виганять з гаража. Ух, капець. Льє. Дракон, ну що ти, готов до підпалу? Зараз буде. З такою погодою роботи буде жопа й жуй. Зараз каву п'єм і let's go. Уже є своє замовлення. Предзаказ, як то кажуть, тільки від своїх. Треба тільки взяти на північне з Боярки. Так що будемо зараз очікувати. Ну, я думаю, зараз буде не проблема замовлення взяти такий рівень. Так що всім гарного та продуктивного дня. А я пішов чехли збирати. Взяв перше замовлення по уклону. Вибрав собі, як я захотів, тому що в таку погоду в дождливу, то замовлень хоч жопою жуй. 5 за 150. Ну, правда, їдемо на військовий госпіталь. Зараз побачимо, що тут, хто тут. Так що якось так, летимо до хлопчиків уже. Предзамовлення вже скоро буде. <laughs> На 9 годин якраз прямо до будинку взяв. Зараз побачимо. Одне замовлення я зробив. Привіз, забрав хлопців, поїхали в будівельний супермаркет. Зараз вони там скупляться і поїдемо. Поїду, відвезу їх на будівництво і буду далі щось шукати. Потрошку набиваємо касу. Ну, тут карщики, блін, ганяють. А ну дивіться, як тут. Прям такий, блін, джигіт. Ну, з грузом, конечно, не так газує. О, чуть дід не врізався, йоп твою. Нехай. Ладно. Хай працюють роботяги. Так, ну що, хлопців завіз, зробив ще одне замовлення 120 за 4. І що, в уклон же ж зробив прості фільтра. Простіше нема куди. Я, правда, собі зробив складний фільтр. Отут є простий фільтр і складний. Простий. В чому його суть? Виставляєш мінімальну вартість і мінімальна ціна за км наступного. Лише по місту хочеш вибирай. Оплата готівка, безготівкова і подача, яка, типа, от, ну я в мене кілометр стоїть. І я собі вибрав сектори, щоб тільки по місту було. Хоча можна собі вибрати от по місту і все, не треба сектора вибирати. Мінімальна вартість замовлення 100. І наступний кілометр по 20. Зберегти.
Хоп. Все, вибираємо цей тільки не ефір, а цикл. І зараз будемо дивитися, що нам дасть. Чекаємо. І зроблю собі складний фільтр. Назвав я його 20 гривень за кіме. Подача 1,5 кілометри. Вибрав сектори тільки по місту. Тобто за місто я не ставив. Тільки по місту поставив. Окей. Мінімальна вартість 120. КМ у мінімальці 4 кілометри. Мінімальна ціна міста 20 гривень. І передмістя я убираю. Будь-яка оплата, все зберігаю. І виставляємо цикл. Все, чекаємо. Тому що залагав сам уклон. Він показує подачу, бачите, по колу. А якщо по прямій, то тут виходить десь, ну, кілометр максимум. То я беру з ефіру, щоб не чекати. Все, летимо на замовлення. І не забуваємо виключати фільтра, щоб не приходило нічого. Вимкнути всі фільтра. Хоп, щоб карму не пускати. У мене і так карма 60, блін, треба знов повисити. Звісно, ефірчик я взяв такий собі, блін, ну, вообще <laughs> не дуже. Не зря він мені по фільтрам не приходив. Де таке, подавався я той кілометр, блін, хвилин 8 затор був. І цей. І їхав теж були затори. Коротше, виконував десь, ну, хвилин 20 точно. Ті 4 кілометри. Де таке. Ну, слава Богу, приїхав, блін, ще не подумав, що тут звідси вибратися може буде складно. І по болту мені пощастило, прилетіло замовлення на центральний автовокзал. Так що летимо. Та сьогодні роботка взагалі шепче, дощик іде. Монетка капає. Лупить мені свої набрали, якраз був на чайці, і тут були на чайці, треба документи терміново відвести. Зараз, можливо, щось ще возьмемо по дорозі. Мені аж до епіцентра їхати з чайки. То може зараз щось прихватим. Тут такий виїзд, щось заповнений, йо-моє. Машин стільки багато. Так, ладно. Зараз будемо щось шукати, якесь замовлення. Замовлення приходить. Так, тихенько. Коротше кажучи, забуксувати авто, Део Ланос. Ну, тариф, в принципі, 5 за 250 нормально, але ж в мене, по-перше, не знаю, навіть там ззаді є, за що цеплятися чи нема, там крюк повинен бути, а крюка в мене немає, ну, коротше. Таке. Та й в таку погоду нафіг воно треба взагалі буксувати когось там, блін. Так, фільтра в мене скинулись.
Це мені карму, блін, знімає своїми тупими замовленнями. Ах, дай таке. Чекаємо наступне замовлення. Тим часом ми вже накатали там 1150 на пробіг десь 70 кілометрів, напевно. 70 чи 60. Десь так, я, блін, не збив просто дневний пробіг. Точно не знаю. Так, ну от мені нічого не приходить. 1,5 кілометри. Ну от оце повинно мені прийти замовлення. Чого воно мені не прийшло? От, по фільтрам. 2,9 за 107 гривень. Щось, значить, не то наклацав там в тих фільтрах. Ладно, будемо розбиратись. Будемо розбиратись. Це діло таке. Їдемо до Пасхи.
Я вибачаюсь, у вас не буде 2 гривень на хліб, я хворію дуже сильно.
Тримайте.
А більше немає.
Немає. Вообще вже одна лілі. Тут сам, блін, заробляєш ті гроші, не знаю, що це. Так, 14:14 на годиннику. Машина в хлам розряджена, зараз скажу, скільки залишилось. 13%. Зараз вдома години дві точно буду сидіти, а може і більше. Тут цей, трохи покатались. Каса по агрегаторам 850 і своїх на 950 накатав. 1800. Це в мене вийшло з 8:30 до 2 годин. Це виходить, грубо кажучи, 10, 11, 12 час. 2. 5,5 годин. За 5,5 годин, грубо кажучи, 1800 гривень. Ну, непогано. Зараз обідаємо, відпочиваємо, заряджаємося і знову в бій працювати. Зарядився, було 13, стало 59. Зарядились на 46%. Так, все, летимо. До речі, нагадую вам, що Уклон запустив змагання Best Driver. Що це таке, скажете? А це розіграш 1000 гривень сертифіката на пальне. Як його заробити? Да все просто, просто по ланцюгу робіть замовлення.
Не скасовуйте, підвищуйте свою карму і все, більш нічого не треба. І перші 100 учасників в цьому марафоні виграють 1000 гривень на пальне. А якщо виграю я, я їх розіграю. Так що якось так, тому що в електричці... А, до речі, в електричці є, тут же ж цей Вебаста стоїть. Так що якось так. Все, лечу на замовлення. Я перше замовлення по фільтрам. Виходить 108 гривень за 2,6 кілометра, але подача 1,4, виходить 4 кілометри разом з подачею за 100 гривень. Ну, непогано, в принципі, але там дві адреси, ну, вони такі, в принципі, адекватні адреси. По дорозі, можна так сказати. Ну, зараз побачимо, що з цього вийде. Ну, а так, щось фільтра мені поки не заходять. Можливо, щось я неправильно зробив. Не знаю. Треба підкоригувати. Можливо, треба трошки ціну знизити. Покатаємось, побачимо. Потестимо. 19:00 під'їжджаю за дружиною. І що у нас там по касі виходить? А виходить у нас по касі 2550 загальна. На пробіг 2550 на пробіг 130 кілометрів. Так що якось так. Тільки що ще одне замовлення по уклону зробив по фільтрам. 190, там з очікуванням. 183 за 7. Там подачі майже не було. Ну, таке, щось там потрошку по фільтрам розбираюсь. Так що ще обкатаємо фільтра і будемо нормально. Щоб карму не знижувати. Тому що по фільтрам собі вибираєш, що ти хочеш, і все. І тобі вже то, що не треба, то воно вже не прийде. Менше шанс того. Ну, єдине, що тільки може прийти, це маленька рейтинг пасажири. Так що такі справи. Ну, подивлюсь, не знаю, може підзаряжусь ще годинки півтори. У мене зараз 20%. То півтори годинки, може, підзаряжусь, та ще вийду пару годин докатаю, щоб зробити трьошечку. Щось та й заробити. Пару гривень ще. Подивимось, подивимось. А зараз чекаю дружину, вечеряємо, підзаряджаємося і, напевно, допрацьовуємо, побачу. На зараз я заробив 1800 чистими. <clears throat> Мінус оренда. Блін, дивлюсь, тачки в Європі вообще. Такі щось ці дорогі, не знаю, може Є сенс подивитися тут уже купити щось собі, я не знаю. Скільки чекати ще, щоб варіант підходящий був, незрозуміло. Да й таке, ладно. Що буде, то буде. 21:11. По болтику взяв за 148, не знаю, начебто за 6 кілометрів, а може і більше. Коротше, скрін зараз прикріплю. Ну, попрацюємо пару годин. Ух ти, блін! Асфальт зняли, тут, блін, в колію попав. Треба хопа виїхати. Нарешті тут асфальт буде гарний. То цей. Пару годин попрацюю, подивимося, що у нас там вийде. Зараз каса 2550. Ну, хоча б гривень 600 треба заробити. Ну, прогнозовано 62 кілометри, то сильно довго я кататися і не буду. Що, удачі мені, полетів. Підбиваємо підсумки п'ятничної зміни. 22:53, під'їжджаю вже додому. Вечір, ну, в принципі, плюс-мінус я вибирав такі замовлення, щоб були максимальні суми і щоб далеко за місто не були замовлення. То ще 700 гривень накатав, грубо кажучи. Даже трошки більше, десь 750 плюс-мінус. Ну, і по загальному, що у нас виходить. Болт. По болту вийшло 500 гривень. По уклону сьогодні вийшло доволі таки непогано. 1550. Це у нас виходить 2050 гривень. Плюс 1200 було своїх, це 3250. І плюс там ще чай соточка 3350, мінус 750, 2600 я сьогодні заробив. Ну, доволі таки непоганий день сьогодні п'ятничний. Ну, погода все зарішала, плюс п'ятниця, плюс свої. Да і таке. Ну, я на менше і не сподівався, тому що вчора у мене день був вообще капець який малий по заробіткам. Так що сьогодні я трошки витягнув. І в середньому за 2 дні вийшло по 1500, якщо так прикинуть. Да й таке. Ну, що я вам хочу сказати по відосам, що зменшились перегляди. Треба, напевно, спробувати чи менше періодичність знімати. Тому що підписників збільшилось, а переглядів якби зменшилось порівняно з ранішими показниками. Ну таке, подумаємо, що його і як зробити краще.
Та й щось зробимо. Дякую за перегляд. Вподобайка з вас, коментар, що вам не вистачає в відосах, можливо. Або ще якісь рекомендації на рахунок відосів. Дуже буду вдячний вам. Може, ваш коментар підніме рейтинг моїх відосів і вони будуть більш популярними. Так що дякую вам за все. А я ставлю дракона в гараж на зарядку і йду відпочивати собі. Всім па-па, до зустрічі в нових відосах.